Привіт! Ви дивитесь мультик з Лунтікозлом! І сьогодні наш Рональд Трамп і Віталій! Здравствуйте, здравствуйте! Привіт, привіт! Розкажіть мені все проблеми, коли менше, все коли менше. Рональд Трамп мене розповідався, як розбиратися, пробив з водою. З водою пробив? Ой-ой-ой, Лунті козел, і що нам треба робити? Лунті козел, ти мене сподіваєш? Ха, не зовсім, Віталій. У мене все прекрасно, як води набавив, розлив в лицо і тепер буду пити. Ммм, смачна вода. Ей, не показуй тебе. Я тобі ніколи не тобі не упущу. Ой. А мене таке вже пробачив. Віталій, ну ти може тобі розповідаєш? Так, я тобі одного разу розповідався, як Рональд Трамп. На мене все розповідався. М? Ех, напевно, мене сумно. Лунті козел, а може ж ти допоможеш Трулімеро Трулічіна? Трулімеро Трулічіна. Хамерос Миновесмера Ukrainian my Multi Gold. Ремінерос Демерос Бравін Ромейна Роменес Дарама Мірамому. Лунті козел, ти мене слухаєш? Так, я тобі одного разу сказав Трулімеро Трулічіна, але ти майже розповідався так. Замовкни, Лунті козел, замовкни, Віталій! Я тобі одного разу я тобі розповідав, я ніколи ні разу не відпущу. Сам ти, Лунті козел, я не майже ніколи не розповідався, як розповідався про таке, менше ніколи не поспішай. Ну що, таким була програма Мультик з Лунті Козлем. З вами я, Лунті Козел, Віталій і Рональд Трамп. До зустрічі за тиждень! До, до побачення! Ура! <laughs>